Умови, коли українська енергосистема зазнала великих пошкоджень від російських бомбардувань та потребує мільярдів доларів на відновлення, спонукають українців до пошуку альтернативних джерел електрики. Новим трендом стали власні децентралізовані малі джерела енергії, як-от сонячні панелі. Горішньоплавнівська громада не виключення, й останнім часом сонячні електростанції можна помітити не лише на території приватних домоволодінь, а й на багатоповерхівках. Своїм досвідом користування сонячною енергією поділився Олександр Свєтлов, мешканець району приватної забудови “Низи”. Ще на початку повномасштабної війни разом із родиною, обміркувавши всі «за» та «проти», наважився на встановлення сонячних панелей.
Вирішили стати автономними, бо повномасштабна війна, не розуміла, чим закінчиться, чи буде газ, чи не буде, чи буде енергетика.
Спочатку Олександр розраховував скоротити період окупності обладнання завдяки зеленому тарифу. Це коли у сонячний день виробленої електроенергії стає більше, ніж потрібно для забезпечення будинку, надлишок направляється у загальну електромережу. Коли ж у похмурий день сонячні батареї генерують менше електрики, ніж споживає будинок, відсутня енергія у такому разі має забиратися із загальної електромережі. В кінці кожного місяця надлишок електричної енергії, відданої в мережу, перераховується за зеленим тарифом і оплачується господарю сонячних батарей на розрахунковий рахунок. Проте через помилку компанії, яка консультувала щодо необхідного обладнання, виконувала монтажні роботи і безпосередньо підключення, й бюрократичні процедури, користі від користування зеленим тарифом Олександр так і не відчув. Наразі цю думку покинув зовсім, і тепер сонячні батареї на даху його будинку слугуватимуть виключно для забезпечення автономності приватного будинку, що особливо стало відчутно у періоди блекауту чи життя за графіком віялових відключень.
Коли почались ці блекаути, у мене ну, не нервував, а приймав так економно, ну, але ж у мене малі діти, і вони ми були задоволені цим питанням. Восьми панелі і батареї, вони ж, якщо сонце працює, то вистачає повністю автономним бути до 12 ночі. Ну, не пользуємося, звісно, ввечері бойлером, ну, а телевізор можна подивитись. Вистачає на насос, який дає воду. 5 кВт я порахував, що це буде достатньо. Панелі вистачає на 5 кВт для себе. І літієві батареї І батареї, які на 6 кВт, їх вистачає повністю автоматизувати свої потреби в домі.
Перші блекаути у нас були наче не влітку, а десь восени, зимою, коли не було дуже сонячної погоди. Як вам тоді вистачало?
Ні, тоді я був. Але ж сонячні батареї у мене якісні, я вибирав, то їх вистачало достатньо. Нормально працюють. Десь навіть не на повну мощність, але на 1 кВт вони давали, да, навіть в пасмурну погоду. Холодильник, світло без бойлера вистачало, і воно ж дає насичення, коли електроенергія дається без блекаута, то вистачає навіть не постійно ж блекаут, а електроенергію дають, і воно заповнює вже батареї.
Сонячні батареї – річ дороговартісна, проте встановивши їх ще до блекаутів і погрупових від'єднань споживачів від електромережі, родина Світлових вже відчула, заради чого вирішилася на їхнє встановлення.
На даний час я заощаджую повністю цілий день, ідуть панелі. От жінка була в відпустці, то це було дуже економно. Якщо раніше після підвищення тарифів, то ми вийшли на 700 гривень. Да, отак от, на місяць. За весь будинок. Але ж це зараз з підвищеним тарифом це нормально. Раніше, якщо я платив 1000-1100, то зараз 700, але ж тариф підвищений, то платив би вже більше 2000. Саме головне – це комфорт дітям, собі, дружині. Оце найголовніше.
Тим, хто розмірковує над ідеєю встановити сонячні панелі, Олександр радить спочатку досконало вивчити це питання і проконсультуватися із кількома організаціями, які займаються встановленням такого обладнання. Адже його досвід вибору компанії через мережу інтернет лише за електронними відгуками клієнтів у вигляді 5 зірок виявився невдалим із цілою низкою негативних наслідків. До того ж, офіс компанії розташовується за кількасот кілометрів від Горішніх Плавнів.
Звернулися в інтернеті, я подивився, що 5 зірок, підприємство, яке працює, робить все під ключ. Но не прорахував дуже багато підводних камінців, які на цьому етапі, не вивчивши це питання більш досконало, Дуже-дуже опікся, можна так сказати. Я порадив би встановлювати цю систему, вивчивши це питання, та надати послуги нашим Кременчуку та горішньоплавнівським підприємцям, які поряд знаходяться, які можуть в будь-яку секунду після надання послуг приїхати і виправити свої помилки. Бо помилки, на жаль, бувають у всіх спеціалістів, навіть у яких в рекламі написано 5 зірок.
Сонячні батареї – це ще й спосіб показати турботу про довкілля, адже вони вважаються безпечними. Від них немає шкідливих викидів, абсолютно безшумні і ніяк не позначаються на здоров'ї людини.